Лікар, який вимагає один мільйон доларів компенсації від Netflix, миша, якою треба керувати язиком, та як українці приймали участь у створенні гри Hogwarts Legacy. Всім привіт! З вами Женя Білозеров і це ELMIR NEWS, актуальні новини сьогодення. Перед початком не забудь залишити вподобайку та підписатися на канал, якщо ти досі цього не зробив. А ми розпочинаємо. Нещодавно інженери компанії Augmental презентували дуже незвичний девайс. Називається він Mousepad, і це комп'ютерна миша, якою треба керувати язиком. Неочікувано. Пристрій не потребує вільних рук для користування. Все, що вам потрібно, це почепити його на ньобо вашого рта, поставити мову у правильне положення, а датчики будуть реагувати на рівень тиску та відстежувати рухи язика, перетворюючи їх на команди для курсора. Як зауважують інженери, мауспад дуже легкий та тонкий і не буде доставляти дискомфорту користувачеві. Більш того, обіцяють, що цей пристрій не буде навіть заважати розмовляти, тобто ти можеш фактично ходити з цією штукою, розмовляти, потім сісти за комп'ютер і продовжити користуватися комп'ютером. Сама же розробка більш націлена на людей з обмеженими можливостями, які не можуть самостійно користуватися комп'ютером за тими чи іншими причинами. Користувачам обіцяють доступний функціонал з можливістю спілкуватися в візку і навіть грати. Причому, як ми бачимо на презентаційному відео, грати можна не тільки в спеціальні якісь написані ігри для цієї миші, а в будь-які. Якби мені в дитинстві сказали, що я зможу роздавати хедшоти в Counter-Strike своїм язиком, я би не повірив. Тепер же це реальність. Коли мауспад вийде, поки що невідомо. Але якщо ти прямо зараз хочеш собі новеньку класну мишу, то у мене для тебе є класні новини. Справа в тому, що на нашому каналі нещодавно запустився конкурс, де переможець отримає крутезну мишу від українського виробника Hator. Більш детально ти можеш дізнатися в ось цьому відео. Лінк буде в описі. Після цього відео обов'язково перейди за посиланням та приймай участь у нашому конкурсі. Успіхів! Китай представив робота-будівельника для забудови місяця. Планується, що робот буде використовувати три де-друк із місячного ґрунту. Місія передбачає собою висадитися на місяць приблизно у дві тисячі двадцять восьмому році та, ймовірно, включатиме випробування використання ресурсів на місці або використання ресурсів, знайдених на поверхні місяця. Вчені, які зібралися на конференції в Ухані цього тижня, підтвердили, що вони розглядають цеглини для три де-друку з використанням матеріалів з поверхні місяця.
Новина для тих, хто боїться висоти. До речі, напишіть в коментарях, чи є серед вас такі. шістдесятитрьохрічний чоловік з Угорщини по канату першим в світі пройшов через річку Дунай без страхування. Всесвітньо відомий акробат і художник Ласло Сімет здійснив безпрецедентний подвиг, перейшовши річку Дунай на натягнутому тросі. Ласло встановив рекорд п'ятнадцятого квітня, пройшовши по канату діаметром двадцять два міліметри з одного берега на інший берег Дунаю, подолавши майже триста метрів на висоті сорок метрів. А його маршрут тривав майже двадцять хвилин. І це без страхування. Як зізнався акробат, він дуже хвилювався стосовно погоди, оскільки в той день був дуже сильний вітер, а на початку ще й дощик блимнув. Капець. Але це його не зупинило. Свій рекорд чоловік приурочив до церемонії відкриття десятої міжнародної театральної олімпіади та сто п'ятдесятиріччя від дня заснування Будапешта і Всесвітнього дня цирку. А за його рекордом стежили сотні тисяч людей, які стояли там вживу, так і в прямому ефірі. десять років. десять років фанати гри Dead Island чекали сіквелу. Я один із них. І ось нарешті ми дочекалися! Свято! Де шампусік? Довгоочікуваний зомбі-екшен з'явився у вільному продажі на Sony PlayStation, Xbox і на П К. Дія гри розгортається через десять років після подій попередньої частини. Місцем дії тепер являється Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Тобто фактично це вже не зовсім Dead Island, але під виглядом бренду. Однак, що по сюжету? Останній евакуаційний літак не встиг взлетіти, як вимушений здійснити аварійну посадку на околицях Лос-Анджелеса. Тепер мета ігрока – знайти шлях та спосіб вибратися з цього пекельного міста. Ми граємо за імунного протагоніста, який намагається зв'язатися з владою міста, аби об'єднатися у пошуках вакцини. Окрім основної сюжетної лінії, також є й другорядні персонажі, типу блогери, рокери, бодібілдери, які будуть зустрічатися вам на протязі проходження гри, які будуть давати вам міні-завдання. Коротше кажучи, як і в багатьох інших трипл ей іграх. На початку гри можна обрати одного з шести персонажів, за якого ви будете грати. Кожен з них має свої унікальні характеристики. Головна фішка Dead Island два стала система Flash з опрацьованим розчленуванням зомбі. Тобто в грі можна не тільки від'єднувати кінцівки ворогу, як це було в першій частині, та й що там казати у багатьох інших схожих іграх, але й відокремити око, зуб та інші частини. Коротше кажучи, деталізація. Ви можете вирізати і закинути собі на меми, якщо вам потрібно. А ви в коментарях обов'язково напишіть, як вам гра. Чи грали ви, чи, можливо, дивилися летсплеї блогерів. Цікава ваша думка.
Якщо ви грали в найбільшу гру чарівного всесвіту Хогвартса, то, можливо, бачили ось цей сундук з оком. Більш того, якщо ви бачили цей сундук в грі, у вас, можливо, виникали приємні відчуття від того, що зараз ви отримаєте п'ятсот монет, які дуже важливі, особливо на початку гри. А чи знали ви, що цей сундук та багато інших елементів з гри розробляла українська студія? Українська геймдев студія Ulysses Graphics брала участь у створенні популярної комп'ютерної гри Hogwarts Legacy. Про це студія повідомила у своїй фейсбук-сторінці, підкріпивши деякі скріни зроблених елементів, серед яких і стенд зіллєваріння, і різноманітні пісочні годинники, і чарівні ваги, рослини, сундуки. Українські геймдев-художники студії також згадуються у титрах до гри. К слову, на цьому українці не зупинилися, бо до Hogwarts Legacy був зроблений а, патч, який додавав у гру українську мову. Поки що у вигляді інтерфейсу та текстових діалогів, але за моєю інсайдерською інформацією вже зараз розробляється і озвучка українська. Але потрібен деякий час, коли він з'явиться у вільному доступі, щоб ви могли його скачати, поставити собі та грати із задоволенням з улюбленими українськими голосами. Тож залишається лише чекати. Хороша музика може зцілити людину. І це факт. Пацієнт із Ланкаширу, який майже був повністю паралізований із-за рідкісної хвороби, вилікувався після прослуховування пісень групи The Carpenter. сімдесятиоднорічного чоловіка вразив синдром Гієна-Барре, через що він провів сім місяців у лікарні, де не міг нормально ходити чи говорити. Його терапевт запропонувала музичну терапію. При тому сам пацієнт спочатку скептично ставився до цієї процедури, але погодився спробувати. Лікування базувалося на вокальних вправах пацієнта. Лікар же йому грала на гітарі та співала. Плюс щовечора пацієнт слухав пісні улюбленої групи, за рахунок чого тренувався мозок, викликаючи діафрагму і використовуючи інші м'язи в процес. Таким чином, за словами пацієнта, голос зміг приєднатися до решти тіла у відновленні, в результаті чого він почав ходити аж три кілометри на день. Новина, яка облетіла багато закордонних ЗМІ на цьому тижні. Лікар з Кентукі подає позов до суду на Netflix за наклеп на себе і вимагає виплатити йому один мільйон доларів. Справа в тому, що на Netflix вийшов документальний фільм «Автостопом з сокирою», розповідаючи про безтурботного волоцюгу, який став популярним у мережі із-за вірусного музичного відео, яке зробили із його інтерв'ю. Команді Muesli.ua привіт!
Пасха.
Нарешті Пасха закінчилася, і ця пісня перестала мене переслідувати. Далі по сюжету волоцюга пускає своє життя під схил і потрапляє до в'язниці, але зараз не про це. Тейлор Хезелвуд, респіраторний терапевт у відділенні інтенсивної терапії новонароджених, подав позов до суду на Netflix за використання його фотографії із Instagram у фільмі без його згоди, базуючись на тому, що це сильний удар по його репутації та кар'єрі лікаря. По сюжету його фото розміщене з аудіонаписом «Холодний вбивця» та з текстовим підписом «Нікому не можна довіряти». За словами самого постраждалого, пацієнти тепер вважають його небезпечним лікарем і не приходять на сеанси. Netflix, у свою чергу, поки що ніяк не прокоментував позов до суду на них. Будемо чекати. Пам'ятаєте, в одному з новинних дайджестів я казав, що верифікація в Твіттері тепер буде платною, а всі користувачі, у яких є галочка, лишаться її. Синю позначку верифікації може отримати кожен користувач, у якого є підписка на Twitter Blue. Ілон Маск анонсував початок цих правил з першого квітня. Жарт це чи ні, питання залишається відкритим. Все ж таки це виявився не першоквітневий жарт, і нові правила сайту запустилися в дію. Тепер акаунти Михайла Подоляка, Сергія Стерненка, вашого покорного слуги Жені Білозерова не верифіковані. Більш того, синю галочку прибрали у Кім Кардаш'ян, Джастіна Бібера, Бійонсе, Гіларі Клінтон, Леонардо Ді Капріо. Коротше, у всіх. Майже. Чим це критично, я розказував у тому дайджесті про цю новину. Лінк буде в описі, якщо вам цікаво, передивіться, це дуже важливо. Виключенням з правила стали діючі президенти країн. І на тому дякую. Мабуть, власник Твіттеру все ж таки подивився моє відео і зробив якісь корективи в нові правила. Але в цій історії цікаво те, що виключенням став Джеймс Леброн, відомий баскетболіст, та мій улюблений письменник Стівен Кінг. В одному з інтерв'ю власник Твіттеру розповів, що він сам особисто оплатив підписку у розмірі вісімдесят чотири долари Леброну та Кінгу. Що дуже дивно, оскільки ти тільки що запровадив нові правила і сам же починаєш їх порушувати. Більш того, Стівен Кінг навіть виразив протест проти цього,
Запропонувавши Ілону Маску віддати гроші за свою синю галочку у Твіттері фонду Сергія Притули, чим вкотре виразив свою підтримку Україні.
Я не виключаю той факт, що це все зроблено заради того, щоб набрати якусь кількість підписок на Twitter Blue, а потім повернути людям галочки, там, медіаперсонам, політикам та таке інше. І це всі новини на сьогодні. Обов'язково підтримай це відео своєю вподобайкою та підпишись на наш канал. Також не забудь завітати у гості на сайт Elmir точка U A. А з тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось.